Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Ford Focus 2016 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально технічно автомобіль без нарікань, привезений із США з мінімальними пошкодженнями по передній частині та в Україні мав одного власника. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу з зимовою гумою в доброму стані. Також встановлений фаркоп, який використовувався для велосипедів. Причепів даний автомобіль не бачив. Перейдемо до комплектації. Чорний текстильний салон. Автомобіль має 72 тисячі пробігу кілометрів. До комплектації мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, парктроніки перед-зад, керування клімат-контролем, мультимедіа AUX, Bluetooth, USB. Перейдемо до керма ось в такому стані. Керування мультимедією, круїз-контроль, електропакет, регулювання дзеркал. По задньому ряду також все в доброму стані. Стеля в доброму стані. Карти відповідно. Автомобіль працює рівно. Коробка не пинається. Так, автомобіль не має жодної помилки. Давайте заглянемо до підкапотного простору. До продажу нічого не готувалося. Ніяких посторонніх шумів, зайвих п'ятин. Все в доброму стані. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Запрошуємо на тест-драйв, телефонуйте.